Вітаю вас, дорогі брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І дякую Господеві, що сьогодні ми маємо таку можливість бути тут, на цьому місці, так збиратися. Бо зараз такий час, самі бачите, непевний, що можемо і не знати, чи який раз для нас може бути останній. Можливо, ця субота, можливо, наступна, а можливо, ще якийсь період часу ми будемо отак можна собі вільно збиратися, а пізніше і вже як не в такій кількості, або й взагалі не буде можливості збиратися. Тому дякуємо Господеві за такі зустрічі. І хочу разом із вами сьогодні пороздумувати над словами, над текстами з Біблії. Відкриємо, давайте, Євангеліє від Марка, 14 розділ, з 32 вірша. І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм: «Посидьте ви поки тут, поки я помолюся». І, взявши з собою Петра і Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельна душа моя. Залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: «Авва, Отче, тобі все можливо. Пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, але чого ти». І вернувся, і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові: «Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І знову пішов і молився, те саме промовивши слово. А вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були, і не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє та й каже до них: «Ви ще далі спите і спочиваєте. Скінчено, надійшла та година. У руки грішникам ось видається Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник».
Дуже, дуже добре нам відомі ці тексти. І якраз хочу пороздумувати над тим, що бадьорий бо дух, але немічне тіло. У цих текстах ми з вами зустрічаємо Ісус знав, що вже останні години, коли Він отак може вільно перебувати з учнями, останні години, коли Він може помолитися до свого батька, останні години, коли Ісус ще вже почався в нього цей процес, коли він переживав, дуже сильно переживав. В інших Євангеліях ми з вами читаємо, що переживання його були настільки сильними, що піт з краплями крові такий стікав. І наскільки я чув, читав, що можливий такий процес, коли людина дуже сильно переживає, то розриваються капіляри. Верхні капіляри, які біля шкіри, які знаходяться в шкірі, вони розриваються і виступає піт з краплями крові. В Ісуса розпочалося, от він вже знав, що це останні години, і якраз, знаєте, інколи дуже важко зробити ось цей перший крок, і далі вже може бути трошки легше. І якраз в цьому Гефсиманському саді Ісус Христос мав зробити ось цей такий перший крок для того, щоб спасти все людство. Як ми вже читали в цих текстах, для Ісуса він був дуже тяжкий. Ісус молився і благав свого батька, що якщо можливо, нехай омине його ця чаша. І в цей час Ісус хотів підтримки. І хотів підтримки від найближчих людей, які оцей весь час Його служіння були біля Нього, які з радістю слухали Його, які з радістю підтримували Його. Але в цей час, коли найбільше йому потрібна була підтримка, найбільше йому потрібна була допомога, ці люди якось так, знаєте, можливо, і їх можна зрозуміти, бо були вони стомлені. Перед цим вони готували вечерю, робили приготування, вони також багато попрацювали. І, можливо, саме це вплинуло на те, що їхні очі були важкими і хотіли вони спати. Але коли Ісус Христос просив їх перший раз, Побудьте зі мною, помоліться, попильнуйте. Заснули вони. Другий раз, коли Ісус Христос так само приходить і хотів, щоб вони пильнували, щоб вони разом із Ним оці останні години були, вони так само спали і не пильнували, і не молилися. А ще перед цим декілька годин Петро, Яків і Іван, троє наближених учнів, яких Ісус з собою взяв. Ще пару годин перед цим якраз Петро бився в груди, що Ісусе, я за тобою і до смерті, і в в'язницю, і на смерть, я буду йти і слідувати за тобою. Але в цей час, коли ще ні в'язниця не було, ні смерть поки що наразі не загрожувала, потрібно просто було посидіти, попильнувати, помолитися з Ісусом, то бачимо, що хотів він відпочивати і був стомлений і хотів відпочити. В 36-му вірші «Авва, Отче» – це таке дуже лагідне, дуже приємне звернення до батька. І Ісус каже, ніби лагідно, так, батьку, таточку, якщо так по-нашому переводити, тобі все можливо, тобі можливо все, пронеси мимо мене цю чашу. А проте не чого я, але чого ти хочеш. Тобто Ісус Христос, розуміючи, що на нього чекає, через що йому потрібно буде пройти, і чи вагався він? Ні, не вагався. Але чи були в нього переживання? Так, були. Він, будучи в людському тілі, зазнав він всіх цих хвороб, переживань, всього того, що є у нас з вами. Би ми не думали, що Ісус Христос – це зовсім інша людина від нас. Ні. Така сама людина, з такими ж слабкостями, з такими ж переживаннями, з такими ж тривогами. І якраз в цей час Ісусові Христові була потрібна підтримка.
І вернувся, і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові: Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати. Ще раз наголошую від Петра, який тільки недавно казав, що Ісусе, я за тобою, як нас люблять казати, хоч на край світу, я за тобою горою, я за тобою будь-куди. І проходить певний відрізок часу, відлучаються, відійшли вони в Гефсиманію, і от Симоне, спиш ти, однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Ми лише можемо здогадуватись, по яких причинах учні в такий важливий момент, коли навіть Ісус не просить їх, що попильнуйте зі мною, побудьте зі мною, помоліться зі мною. Учні, якось все ж таки втома і сон перемагають їх, і вони здаються. І вони замість того, щоб пильнувати і молитися, вони дрімають. І якраз в цих текстах бадьорий бо дух, але немічне тіло. Ще декілька годин тому всіх учнів, кроме одного, дух був дуже бадьорим. Але прийшов певний відрізок часу, і якраз було видно, настільки немічне, настільки слабке людське тіло, що коли є моменти, що треба поборотися, попильнувати, помолитися, все ж таки ці слабкості людини, вони дають про себе знати. І вернувся він утретє та й каже до них: ви ще далі спите й спочиваєте. Скінчено. Надійшла та година, у руки грішникам ось видається Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник. Після другого разу, коли учні не змогли вони довго помолитися, попильнувати з Ісусом, і от вже коли втретє Ісус повертається до них, то каже, що вже все скінчено. І ось надійшла та судна година для мене.
Бадьорий бо дух, але немічне людське тіло. Відкриємо з вами ще один текст. Римлянам, 7 розділ, 22, з 22 вірша, 22, 24. Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерті. В цих віршах апостол Павло якраз підкреслює, що мій внутрішній чоловік, він бадьорий, він хоче слідувати за Ісусом і хоче служити Йому, але попри це все є інший. Це наше, якщо так говорити цими текстами, якщо так по-простому казати, це є наше людське тіло, яке є слабке і яке інколи супротивиться тому, що говорить наш розум, тому, що говорить наше серце, яке хоче служити для Господа. Є ще наше тіло, яке постійно буде ставити ось такі, так би мовити, палки в колеса. І ви знаєте, що в Біблії дуже багато є героїв, якими ми захоплюємося, яких ми ставимо приклад. І чи були вони досконалими? Не були вони досконалими, але тим не менш вони записані в цій книзі, записані нам на науку. І були моменти, коли, скажімо так, в них було духовне піднесення, і вони робили дуже правильні дії. Ті дії, які Ісус якраз хотів, Бог хотів бачити, щоб вони їх робили, слухалися Господа Бога. Так, вони так робили, але попри те, ми з вами читаємо, що проявлялися і інші дії від них. І дії якраз оцього другого чоловіка, що записаний в цих текстах апостола Павла, що був момент, коли вони служили для Бога, робили те, що Господь їм наказував, але також і в їхньому житті траплялися труднощі, траплялися спокуси, і інколи на ці спокуси вони і на цю провокацію спокуси вони і піддавалися. І якраз в цих текстах ми з вами читаємо, що є Наше тіло, і інколи наш розум може слідувати за тілом, а не за нашим духом. Що ж потрібно робити? Як потрібно діяти для того, щоб не піддаватися, щоб максимально чинити опір, супротив нашому тілові, і щоб в кінцевому результаті перемагав цей наш внутрішній чоловік, який хоче служити для Господа Бога. Відкриємо з вами Матвія. Дуже гарна історія, яку ми теж всі з вами добре знаємо. 4 розділ. І з першого вірша будемо разом із вами читати. Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. Ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих». Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжнику храма, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушай Господа Бога свого». Знову диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. В цих текстах є одне спільне слово, що об'єднує у всіх цих трьох випадках. Четвертий вірш. А він відповів і промовив: написано.
Сьомий вірш. Ісус відказав йому: ще написано. І 10-й вірш. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано. Коли в цих випадках, коли спокуси підкрадалися до Ісуса, Ісус дає нам дуже гарний приклад, як потрібно боротися з такими спокусами. А саме, Він відказує тут слово «написано». І ми можемо зробити висновок, що щоби знати, що написано, потрібно читати. Потрібно читати Слово Боже. І в таких випадках, от, коли якась підкрадається спокуса, ми знаємо, звідки ми маємо з цих сторінок, який вірш ми маємо застосувати, щоб ця спокуса нас не торкнулася, а щоб ми успішно від неї захистилися. Знаєте, ще дуже гарний текст записаний, нагадав собі тепер по ходу в євреїв, що звичкою розрізняти, що добро, а що зло. І оця формула, яку Ісус Христос для нас залишив, що потрібно читати Слово Боже, читати і досліджувати Писання, і тоді, як коли до нас буде підкрадатися спокуси, коли будуть якісь важкі моменти в нашому житті, ми зможемо успішно застосовувати тексти з Писання, щоб так само, як Ісус Христос відбивався, що отак написано. Отак написано, і вже не було що більше відповісти на оці слова. Що написано не самим, не тільки хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Ще написано: не спокушай Господа Бога свого. Бо ж написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. І вже більше не було що сатані, дияволу предоставити для Ісуса. Бо тому що на всі його провокації Ісус відповідав: так написано. Спокуси, <clears throat> вони б'ють у самі найслабші місця.
Наприклад, для царя Давида спокуса виявилася жінка, що купалася на даху. Для Юди спокуса була – це гроші. Тобто навіть для таких людей, посвячених для Бога, яких Господь сам обирає, все одно спокуса підбирається, підібралася до них, знаючи їхнє найслабше місце. І спокуси сьогодні підбираються і до нас з вами, до кожного по-своєму, знаючи наші найслабші місця. Але коли ми зустрічаємося тут, коли ми вдома відкриваємо сторінки цієї книги Біблії, читаємо їх і роздумуємо над ними, ми маємо що відповісти оцим спокусам, які до нас приходять. От такими роздумами я хотів разом із вами поділитися. Нехай Господь буде прославлений, йому за все слава і подяка. Амінь.